Головне про події 3 червня. Українці рятуються від мобілізації в магістратурі. Мексику вперше в історії очолить жінка, а вчені вкотре спростували астрологію. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський прибув із офіційним візитом до Філіппін і зустрівся з лідером країни Фердинандом Маркосом Молодшим. Вперше в історії взаємодії двох країн відбулася зустріч політиків на настільки високому рівні. Цього року на магістратуру та аспірантуру поступає рекордна кількість чоловіків – 200 тисяч осіб, вдвічі більше, ніж зазвичай. Заступник міністра освіти Михайло Вінницький обіцяє жорсткий відбір під час іспиту. Мовляв, вища освіта не має бути засобом уникнути мобілізації. Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. Як пише видання «Економіст», за допомогою американських балістичних ракет «Атакамс» із дальністю дії 300 кілометрів Україна може вразити будь-яку ціль на окупованому півострові. Заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник залишив посаду, яку обіймав з травня 2022 року. У разі гіпотетичної перемоги над Україною російський режим візьме під повний контроль агропромисловий комплекс України та чорноморські порти. Як попереджає британське видання The Telegraph, з такими ресурсами Путіна та його армію буде вже не зупинити. У Чехії почав працювати пілотний проєкт МВС з підтримки повернення українців додому. Ті українці, які вирішать повернутися, отримають компенсацію вартості квитка на автобус. До листопада 2024 року передбачена компенсація за 400 автобусних квитків. Нідерланди нададуть Україні дозвіл застосовувати винищувачі F-16 для ударів по цілях на території Росії. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Мексику вперше в історії очолить жінка. З великою перевагою голосів новим президентом Мексики стала Клаудія Шейнбаум, яка раніше займала посаду мера Мехіко. Її пращури, ашкеназькі євреї, емігрували у 20-х роках ХХ століття із Литви. У Кам'янці-Подільському через відключення світла люди застрягли на атракціоні. Нагадаємо, днями подібний інцидент стався з колесом огляду в Івано-Франківську. В Одесі 2 червня під час шторму змило в море 20-річну лейтенантку поліції з Рівненської області. Її тіло досі не можуть знайти. А наостанок погана новина для любителів гороскопів. Вчений з Південної Кореї Мохсен Джошанлу довів, що знаки зодіаку не впливають на добробут людини. Як пише видання Naked Science, його дослідження ґрунтуються на даних 12 791 респондента за останні 50 років.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.